Снайпер житомирської дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади показує рубці, які лишилися у нього після численних операцій. двадцятичотирирічний контрактник Валентин Ковальський пішов у АТО після строкової служби і побував у кількох гарячих точках.
На медикаменты много уходит денег, традиционно помогают и финансово.
Майже рік тому, двадцять сьомого липня, під час виконання бойового завдання біля Торезу Валентин отримав серйозне поранення у живіт.
Во время марша колонны на Саур-могилу ехали, оторвались от колонны немного из-за поломанной техники. Ну и колонна проскочила, мы попали в засаду. Ну и во время ведения боя, пока отстреливались, тут зацепило.
З цього часу Валентин пережив вісім операцій у Києві, Львові та Харкові. Втім, українські лікарі виявилися неспроможними вилікувати юнака. Батьки Валентина Ковальського розповідають, українські медики виправдовуються тим, що не мають досвіду проведення таких складних операцій, а в Києві бійця виписали з лікарні, навіть не провівши медикаментозного лікування.
Они посмотрели и сказали такую фразу, что мы волонтеров не допустим, будем лечить сами. И при этом его на пятый день выписали. Никакого лечения, ни укола, ни капельницы, вообще ничего не сделали. То есть я так понимаю, что просто они его отправили домой в отпуск на тридцать дней, что не было у них какого-нибудь, скажем, плачевного летального исхода на и госпитале не висело. Вот, уезжай, где-то если там это произойдет, это не у нас, мы останемся чистыми.
До того ж, після операції у хлопця залишилося лише півтора метри тонкого кишечника, і він стрімко втрачає вагу. Результати останнього обстеження вказали на стрімке погіршення стану здоров'я та ускладнення. Хлопцеві навіть призначили групу інвалідності.
Отказывают почки. Наверное, все-таки из-за того, что слабость в организме, из-за того, что идет плохой процесс обмена веществ. Мой вес был девяносто пять, на данный момент сейчас пятьдесят три вешу.
Єдиний шанс вилікувати юнака – операція у ізраїльській клініці вартістю понад сімдесят вісім тисяч доларів. Батько пораненого розповідає, хлопцеві рекомендували якомога швидше лягати на операцію, оскільки з кожним днем стан юнака погіршується.
Нужно чем поскорее собрать деньги, потому что если он э, ослабнет настолько, что перестанет ходить, то шансы на выздоровление намного резко упадут. Может быть, даже выздоровления не будет. Вообще они сказали крайний срок до девятого августа по его состоянию здоровья. Но лучше, чем раньше, тем скорее его отправить.
Наразі родині хлопця вдалося зібрати менше половини необхідної суми. Допомогти Валентину Ковальському можна, перерахувавши кошти на його особистий рахунок.
Подписаться не может или подпишется, потому что